У Москві підірвали чоловіка, який працював у резиденції Путіна на Валдаї. Чому саме він став мішенню? Які секрети міг знати цей чоловік? Чому Ф С Б вирішило поквитатися з ним? На кого замах могли готувати з топ-чиновників на тій такій резиденції Валдаї? Все це, друзі, далі по порядку. Вже за мить на цьому ютуб-каналі. Підпишіться на нього, поставте лайк і не забувайте про коментарі. А ми будемо починати. Що це таке, друзі? А це багатоповерховий будинок у Москві. В ньому стався вибух. І ось так він горить. Подивіться. Давайте без звуку спробуємо послухати. Ось так от він горить. Це відео з одного ракурсу. А тепер подивіться наступне. Угу. Ну, просто палає будинок. Здавалося б, що це за історія? Ну, палає будинок і палає будинок. Але тут все набагато глибше, друзі. Справа у тім, що фактично це вже другий за півтора роки вибух газу у цьому самому московському будинку. Цього разу не без наслідків. Четверо людей загинуло, близько десяти, як стверджують російські ЗМІ, постраждали. Причиною офіційно називають вибух газу. Цікаво, що коли бахнуло минулого разу, причиною теж називали вибух побутового газу, і з того часу у цьому будинку часто проводили відповідні заходи, перевірки. Остання перевірка була в грудні двадцять четвертого року. Тобто перевірки були регулярними. Це дуже важливий момент. Запам'ятайте його, будь ласка, я до нього ще повернусь. Чому ми взагалі про це говоримо? Москва, горить будинок. І починав я взагалі з резиденції Путіна. Що відбувається? Справа в тому, що епіцентром вибуху була квартира такого собі електромонтера Михайла Мухіна. Це працівник резиденції Володимира Путіна. Працівник резиденції Володимира Путіна на Валдаї, де диктатор проживає зі своєю нинішньою ймовірною дружиною Аліною Кабаєвою, а також їхніми двома синами – Іваном і Володимиром. Зокрема, ось цей електромонтер керував обслуговуванням системи освітлення. Знайомим він сказав, що його знову викликали до резиденції на Валдаї Путіна, і він повинен був туди їхати, обов'язково їхати, звичайно ж, в середу сьомого травня. От якраз сьогодні, так? А вночі четвертого травня, ймовірно, в квартирі, де жив Мухін, і прогримів сильний вибух. Причому, за словами очевидців, після того, що сталося зокрема у цій квартирі, а я нагадаю, що подаються як вибух побутового газу, самі очевидці сказали про те, що пахло порохом, а не газом. Але до цього ми також знову повернемось. Тобто версія фактично про вибух газу вже не виглядає, по-перше, однією і безальтернативною, так? Тим паче, що раніше я вам повідомляв, що перевірки газових служб там були регулярними. Тобто цю версію можна якось і залишити в тіні. Чому це важливо, ви дізнаєтесь за мить. У результаті, друзі, ось цієї надзвичайної події, ось цього вибуху, невідомого походження, поки що будемо це так називати, ось ця людина, Михайло Мухін, отримала тяжкі травми. І таємно, таємно від усіх його було госпіталізовано з місця події. Спочатку у Скліф, Скліф – це швидка допомога Скліфосовського, вони його так називають, а потім, друзі, у переміщений в опіковий центр. Значить, його впізнала колишня співмешканка. Почали запитувати, хто постраждав і так далі. От евакуювали людину, відвезли її там, шпиталізували, відвезли в опіковий центр. Кому треба ж комусь впізнати, тому що опіка, як ви розумієте, і так далі. І от колишня співмешканка ось цього Мухіна, яка з ним жила, а там незабаром з'їхала з цієї квартири, вона його впізнала. Тобто вона підтвердила, що це дійсно ця людина, це цей Мухін. Два місяці тому ця жінка, яка підтвердила, вона з'їхала з квартири. Значить, за інформацією в ЗМІ, у Михайла Мухіна множинні опіки тіла, він перебуває у комі. При цьому важливий момент, от такий цікавий момент наводять е, журналісти, на його голові волосся обгоріло ззаду, а легені не вражені взагалі. Вони не вражені ні високими температурами, ні чадним газом, нічого. Ну, тобто вибух газу і легені не вражені. Цікаво. Так от, друзі, інформацію про вибух засекретили і заборонили медикам а, що-небудь обговорювати. Більше того, повідомляти ступінь а, травм Мухіна, який перебуває в комі. Навіть з родичами заборонили спілкуватися, заборонили прихід візити родичів. Значить, до нього у палату взагалі нікого не пускають, розслідування досі проводиться, до квартир, де відбувся ось цей вибух і так далі, там також нікого не допускають, взагалі все максимально засекречено. Давайте звернемось до версій, які з'являються після а, ось цього загадкового вибуху, внаслідок якого електрик Путіна впав у кому. Це ж цікаво. Значить, по-перше, для початку газ. Важко назвати те, що відбулося звичайною, надзвичайною подією. Мені здається, що газ – це прикриття, і Мухіна реально хотіли ліквідувати. Чому? Можливо, ця людина знала багато зайвого. Він працював на Валдаї, він прекрасно знав е, про все, що там відбувається. Він розумів і бачив усю розкіш помешкань, в яких перебували, проживали Путін і Кабаєва. Я нагадаю, до речі, що фонд боротьби з корупцією Навального виходив з розслідуваннями валдайських резиденцій Володимира Путіна. Чи може бути так, що інформатором і головним постачальником інформації, а також фото, відеоматеріалів, які ми спостерігали у ЗМІ стосовно цих резиденцій Володимира Путіна, міг бути сам Мухін?
Чому ні? Все можливо. До речі, я ще, до речі, зустрічав інформацію про те, що Мухін міг теоретично зливати матеріали дачі Путіна західній пресі. Не знаю, правда це чи ні. Зазвичай західна преса перепощувала те, що писали ми, але, можливо, були нові плани, і ці плани стосувалися якраз сьомого числа. Тому що, нагадую, сьомого числа в середу він мав їхати куди? До е, на Валдай, його викликали. Екс-спічрайтер Путіна, людина, яка максимально наближена до президента Російської Федерації, була раніше, мені в розмові говорив про те, що він вважає, що версія про підготовку до замаху на когось із високопоставлених мешканців Валдаю він не виключає. Тобто Мухіна могли ліквідувати спецслужби Російської Федерації, дізнавшись, що той готується до ймовірного замаху на якусь жирну шишку на дачі Володимира Путіна на Валдаї. За іншою інформацією, спецслужби Російської Федерації дізналися, що Мухін планує злити західним спецслужбам важливу інформацію про Путіна і таким чином вирішили його ліквідувати. Ви знаєте, друзі, я вже говорив про дивні обставини, які пов'язані з ось цим нібито вибухом побутового газу. Є інформація, що мова йде про вибухівку. Про вибухівку, тому що поранення, опіки, вони практично виключають версію з вибухом газу і наштовхують на іншу версію, на версію про вибухівку. І цю вибухівку якраз могли занести Мухіну в квартиру. Пам'ятаєте, що казав? Пахло порохом, а не газом. Так стверджували мешканці будинку. Більше того, чомусь лікарям заборонили розсекречувати ступінь травм Мухіна. У вас не виникають питання? Тому що в мене виникають. От ви у мене, наприклад, спитаєте, а чому там цього, цю людину, цього електрика Путіна не могли підрізати десь там, не знаю, у дворі будинку, да? Як того самого генерала Москалика, якого підірвали. Теж десь там у дворах. І це абсолютно слушне запитання. Я можу сказати, друзі, що ну, я на експертизу не претендую, і всі ці версії, вони взагалі можуть бути маячнею. Звичайно, ми це все розуміємо. Можливо, все там занадто прозаїчно і банально. Я, я не виключаю цього. Але, ну, дивіться, давайте скажемо чесно, прикритися витоком газу у будинку, в якому вже були проблеми з газом, ну, це ж ідеальне маскування. Тому що, перше, найголовніше, найпріоритетніше, за що вчепились би засоби масової інформації, якби Мухіна десь там під, підворотні ліквідували або там підрізали, це те, що Мухін був е, працівником резиденції Володимира Путіна. Почались би розмови про те, що, значить, приборкали свідка, прибрали щура, крота і так далі, тому подібне. Тобто, перше, про що б говорили, це про те, що Путін, а, розумієте, значить, таким чином, от з цим газом, витоком газу, вибухом і так далі, все можна обставити по-іншому.
Це не виглядатиме дивно. Є вибух газу, значить, цей вибух відбувся, Мухін отримав травми, поранення, чи що, опіки і так далі, і тому подібне. Ну, звичайна побутова ситуація. Зрозуміло, так? Але нагадую, що вона є засекреченою зараз. А взагалі, знаєте, що цікаво, друзі? Цікаво те, що Мухін, який знав і бачив усю розкіш життя Путіна, Кабаєвої, їх дітей, він був ліквідований саме в той день, коли вийшов документальний фільм про Володимира Путіна, який називається «Росія, Кремль, Путін двадцять п'ять». Цей фільм приурочений двадцятип'ятирічному правлінню Володимира Путіна. І от в цьому фільмі Путін показує свою квартиру. Він показує свою квартиру, в якій він нібито живе безпосередньо там у Кремлі, або ж там в безпосередній близькості до Кремля. Я думаю, що в Кремлі. Значить, в... У колірній гамі квартири поєднуються білий і золотий кольори, у ній є бібліотека, невеличка капличка, дві спальні, а також кухня. На кадрах також можна побачити білий рояль. І от на запитання придворного пропагандиста Зарубіна, який брав інтерв'ю у Путіна, чи грає Путін на цьому роялі, той сказав, що у нього дуже мало буває часу і рідко він грає на ньому. Значить, передпокій в квартирі, він прикрашений люстрами і дзеркалами в золотих рамках. На камінній полиці на видимому місці стоїть великий портрет з російського імператора Олександра Третього. Також Путін показав великий особистий спортзал там з десятками силових тренажерів, коридор, заставлений вішалками з костюмами. В холодильнику кефір і кухня. Це взагалі кухня, вибачте, клюква. Це моє найцікавіше, що він вже пригощав цього Зарубіна кефіром і клюквою. Я дуже сильно перепрошую, друзі. Я дуже сильно перепрошую за таку неефірну лексику, але все це просто розводняк для лохів. Те, що показав Путін в цій квартирі Павлу Зарубіну. Я думаю, що, звичайно, фанати програм Павла Зарубіна усім серцем переконані, вони вірять, що Путін саме так і живе в такій доволі скромній квартирі. Ну, як скромній? Ну, звичайно, там... Е- я розумію, що для простого російського жителя, мешканця, це не так вже і скромно, це зрозуміло, але для президента Російської Федерації двадцять п'ять років, який краде, <clears throat> вибачте, править в Росії, ну, це ж скромно виглядає, направду, так? Ну, навіщо це Путін робить, це також зрозуміло. Навіщо він показує свою квартиру, і, і це також все зрозуміло. Треба предстати простим, таким простим, простою людиною перед росіянами, перед такими самими простими росіянами, сказати про те, що він тим самим повітрям дихає з росіянами і, звичайно, показати себе у вигідному світлі, показати, що він не цар, який купається в розкоші, так? Ну, а от живе плюс-мінус так само і спокійно собі поливає, попиває кефірчик, спокійно собі там може дозволити клюкви з'їсти, кухонька у нього така собі, да, там передпокій, от портретик якийсь ми з імператором повішаємо, ну, там рояль стоїть, трішки пограю, і, і, і все, і все, немає, немає якоїсь розкоші. Але у мене завжди виникає питання, а як це, вибачте, корелюється з аквадискотеками на його дачах?
А як це корелюється з палацами на берегах Чорного моря? А як ось ці, ця примітивна квартирка в Кремлі корелюється зі збудованими спеціально для Путіна підземними містами на Сибірі? Я про це окремий випуск зроблю. Як кефір і клюква, вибачте, в маленькій квартирці корелюються з яхтами і мільярдами, мільярдами доларів, які він витрачає на свій комфорт. Все це, друзі, просто дешевий спектакль. Це, я не знаю, це, це не просто дешевий спектакль, це, це виглядає як приниження для самих росіян. Вони просто плюють в їхнє рило і кажуть, вірте в це, ось так я насправді живу. А в дійсності, боже мій, все абсолютно по-іншому, як ви самі це, друзі, розумієте. Взагалі, я можу сказати, що у Путіна цих імітацій, от він любить імітувати процеси, так в нього імітацій дуже багато, забагато насправді, тому що, як мені доводилося чути там від різних спікерів, від різних співрозмовників, він дійсно дуже багато чого імітує. От, наприклад, ті самі кортежі, які проносяться е, до Кремля, з Кремля, там, де все летить, і всі телеграм-канали одразу пишуть: все, Путін в срочном порядке прибыл в Кремль, Путин в срочном порядке покинул Кремль, сейчас будет какое-то решение принято, зараз щось буде там в авральному порядку ухвалено і так далі. Все це також імітація. І в дійсності, там, як мені, повторюсь, доводилось чути, Путіна взагалі в цих кортежах немає. І вони просто там порожніми фактично з водіями ганяють і все, для того, аби створювати картинку е, там з Новоогарьова до, чи Новоогарєва до Кремля. Мені розповідали, друзі, історію про те, що світло там, яке в Кремлі горить, ну воно горить там постійно. І, і також для того, аби створити ілюзію, що Путін, він же трудиться, він же постійно працює. Цар працює постійно, розумієте? Він постійно працює, він постійно в роботі. Створити видимість, я не знаю, роботи або чогось термінового. Ілюзія того, що Путін постійно в роботі. Як в найліпші часи Сталіна, пам'ятаєте? Свет в окошке в Кремле, Сталін думає обо мне. Але все це фарс, насправді, і театр для людей, кого він навіть людьми не вважає, направду. Він їх вважає усіх безмозглим бидлом, тому що може таку туфту, вибачте, впарювати їм в мізки, якщо там ті мізки взагалі є, через своїх придворних пропагандистів, таких як Павло Зарубін і інші. Ось така от історія, друзі. Ми сьогодні з вами її розібрали. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую величезне, що переглядаєте контент, який я для вас створюю. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. Все це дуже важливо для нас, для розвитку цього YouTube каналу. Ну і, звичайно, хотілося би сказати, щоб ви були активними в чаті, тому що кожен ваш коментар наближає це відео, яке я для вас випускаю, до тих показників, про які, яких нам хочеться сягнути, до більших, до більших переглядів. Спасибі, бережіть себе і до наступної зустрічі.